Привіт! Давайте сьогодні розберемо, як робити ось такі страшні завдання з коренем на НМТ. По-перше, не поспішайте обчислювати, скільки ж це буде корінь з 5 мінус 4, бо ми це усно зробити не можемо. По-друге, в першому завданні треба знайти значення виразу х квадрат плюс 8х плюс 16. І, здавалося б, найлегше, що можна зробити, це підставити сюди замість х цей вираз. Так, це можна зробити, але чи це раціонально? Ні. Якщо подивитися уважно на цей вираз, можна щось собі нагадати. А саме це буде формула скороченого множення а плюс b до квадрату. Тобто ми тепер назад цю формулу згорнемо і отримаємо вираз х плюс 4 до квадрату. І сюди вже замість х варто підставити корінь з 5 мінус 4. Що ми отримаємо? Корінь з 5 відняти 4. Не забуваємо, в дужках було ще плюс 4, і це все до квадрату. Бачимо, що плюс і мінус можна скоротити. Скорочуємо. Тоді нам залишається обчислити корінь з 5 до квадрату. А ми пам'ятаємо, що корінь і квадрат взаємознищуються і лишається лише п'ятірочка. Шукаємо, є такий варіант? Так, це варіант А. А якщо ви хочете так само максимально легко і швидко розв'язувати такі завдання, не витрачати купу часу, реєструйтеся до мене на курс екстра повторення, ми стартуємо 12 травня. Всі деталі ви можете отримати в інстаграмі. А як зробити друге завдання, дивіться в другій частині даного відео.